На початку нашого узору закріпляємо нитку. Для цього робимо невеличкий стібок на початку малюнку. І у петельку, яка у нас знаходиться на кінці нитки, протягуємо голку. Затягнули. Далі наступний стібок робимо через таку саму відстань. Вкололи і викололи по малюнку. Наступний стібок ми будемо починати робити в місці, де у нас закінчився попередній. Ось тут. Вкололи, а виколюємо голочку трохи далі від місця, де у нас виходить нитка. Утворився наступний стібок. Всі проколи голки ми робимо строго по малюнку. Знову вколюємо в тому місці, де стібок закінчився, і виколюємо трохи далі від місця, де виходить нитка. Якщо у вас виникає ось такий, ось така частинка на узорі, де потрібно перейти з одного кута в інший, ми це робимо ось таким чином. Вкололи ми голочку біля попереднього стібка, а виколоти нам треба в тому місці, де буде продовжуватися наш узор. Ось тут. І продовжуємо шити далі за малюнком. Нагадую, що цей шов називається назад голку. При виконанні шва треба стежити за тим, щоб всі стібочки були приблизно однакової довжини, щоб вони лежали рівненько один побіля одного, і треба обов'язково слідкувати ось за цим хвостиком. Не можна допускати того, щоб він зашивався у шов. Коли у вас хвостик підходить вже близько-близько до тканини, його треба підтягнути ось таким способом, відпустити ниточку біля голки і підтягнути, щоб хвостик не зашився у шов. Кололи біля попереднього стібка, викололи трохи далі.